Я приїхав, якщо там, я не знаю як.
Ну, підходь, питайся тут. По ходу, так, ви були.
Так, відпрацювала пара українських карпатських гончаків Орфей і Ойра, власник Сівенков. Собаки знаходять звіра швидко, знайшов вижлець, і на його роботу вижловка підвалила, трошки се запізнила. З 5 балів 4. За пошук. Голос, голос дзвінкий, породний, далеко чути, і частота віддачі теж, вісьмерка. По злостивості, сміливості. Вижлець сміливий і навіть і давав би хватки. Намагався давати, але не було. Хоча вже хіба після команди поводок. Щільно працював, сука не встигала йому допомагати. Вона загружена і не встигала. Злостивості 14 балів, по майстерності 13, по спритності під удари не попадали, 12 балів щільно, по в'язкості з 13 даємо 12, бо кобель був відійшов до нас, пам'ятаєш, оце от 12, злагодженість шістерка і слухняність одиниця, 70 балів, диплом третього ступеня в парі.
Дякую.